Усім намасте! Вітаю вас у новому відео на третій практиці для початківців. Сьогодні ми з вами розберемо базові асани, які використовуються майже в кожній практиці. Це поза воїна або на санскриті вірабхадрасана. Перший, другий, третій воїн, а також, як його ще називають, мирний або перевернутий воїн. Все відбудуємо і далі зробимо невеличку практику, інтегруємо це все разом, зберемо. Сподіваюся, що ви вже подихали капалабхаті, зробили невеличку суглобну руханку, можливо, зробили також руханку з другого нашого відео і будемо переходити до наших воїнів. Почнімо з відбудови Вірабхадрасани 1 першого воїна. Цих відбудов є декілька. Обирайте для себе вже в ході практики комфортнішу, зручнішу або яка більше подобається, але ми з вами розберемо їх всі. Розпочнімо на праву ногу, виходимо на глибокий випад, сідаємо на праву ногу, у нас праве коліно обов'язково під прямим кутом над п'ятою. Будьте уважні, не заводьте коліно не вперед, не робіть гострий кут, це супер небезпечно для вашого колінного суглоба. За один раз нічого не буде, але другий, третій, четвертий, п'ятий ви постійно вже звикнете так практикувати, далі коліно скаже до побачення. Не треба так робити. Відбудовуйте прямий кут, це дуже важливо. І також не робіть тупий кут, також це не бажано робити. Залишаємося, пальці ніг широко розкриті, ліву ногу розкриваємо п'ятою вгору і прям просідаємо якнаймога глибше. Намагайтесь килим розтягнути в два боки по діагоналі. Правий кут праворуч, лівою ногою ліворуч. Ми добре тримаємо центр, сідаємо настільки глибоко, наскільки зараз нам дозволяє тіло. У когось може це бути ось тут, у когось взагалі максимально низько, обирайте свою комфортну амплітуду. Тримаємо добре центр, прям підкручуємо трошки таз, у нас немає прогину в попереку, ми нікуди там не тягнемося, прям повністю все збираємо. Руки через боки виводимо вгору, плечі відпускаємо вниз. Залишаємося в цій позиції, три цикли дихання. Не напружуйте квадріцепс, ми розподіляємо вагу на дві ноги, тримаючи центр. Глибокий вдих. Плечі також у нас внизу, не вгорі біля вух. Вдих. І заключний. Сіли трохи нижче. І тепер вдих. М'яко відпускаємо руки вниз і вирівнюємо ноги. Це перша відбудова. Друга відбудова. Ми так само залишаємося спочатку на правій нозі, згинаємо її під прямий кут. Ліву ногу ставимо повністю на стопу, тобто вона вже не на активних пальцях, повністю звід стопи стоїть на килимі. І пальці трохи завернуті всередину. Таз при цьому завернутий вперед. Він не розкритий. Відбудовуйте, щоб ваші клубові кістки дивилися вперед вздовж ноги. Сідаємо знов під прямі кути, добре тримаємось, руки через боки вгору, плечі відпускаємо вниз. Фіксуємо вдих.
Вдих. І заключний, трохи глибше сіли з видихом. І м'яко повертаємось, відпускаємо. Друга варіація була тільки що. <laughs> Третя варіація, коли ми знову ж таки відбудовуємо під прямий кут передню ногу, задню ставимо знов на півпальці і руки виводимо вперед, тягнемося, наче подовжуємо від поперека до маківки. Плечі внизу, спина повністю рівна, відштовхуємося знов від двох ніг, розтягуємо килим, фіксуємо вдих. Вдих. І заключний, трохи глибше, з видихом. Не перенапружуйте праву ногу, давайте вагу ще й на ліву, п'яточкою тягнемося назад та вгору. І потім відпускаємо, вирівнюємося. Чудово. Те саме відбудуємо зараз на ліву ногу. Лівою крок вперед на глибокий випад. Права нога залишається в першій варіації на активних пальцях. Добре відбудували прямий кут коліна п'ята. Руки через боки піднімаємось вгору, глибокий вдих. І сіли глибше вниз на видиху. Плечі внизу, тримаємось, вдих. Вдих. І заключний, трохи глибше, з видихом. Руки відпускаємо вниз, одразу відбудовуємо другу позицію, стопу поставили повністю, таз закрили, клубові кістки довертаємо, ноги, пальці ніг трохи всередину, глибокий повний вдих, якось сідаємо вниз. Фіксуємо вдих. Вдих. І заключний, трохи глибше, з видихом. Відпускаємо повністю руки, знов повертаємо пальці стопи на активні пальці, п'ята вгору, руки через боки вперед нахиляємося, витяжіння, вдих. Вдих. І заключний, трохи глибше, з видихом. І м'яко відпускаємо. Прекрасно відбудували наших воїнів. Обирайте варіацію та, яка вам більше подобається, і пам'ятайте, що якщо вам складно тримати руки вгорі, плечі внизу, або в третій варіації витяжіння вперед, ми завжди можемо відпустити руки на коліно або на стегно і тримати рівну спину. Головне навчитися розподіляти вагу по килиму. Ви не повинні забивати собі квадріцепс передньої ноги, на якій стоїте. Прям добре розкривайтесь, розтягуйтесь, обирайте позицію і тримайтесь. Тепер переходимо до відбудови Вірабхадрасани 2. Вона буде трохи легша, бо точка опору буде трохи більша. Знову ж таки, починаємо з правої ноги, виводимо її під прямий кут, сідаємо коліна над п'ятою, ліву ногу розкриваємо стопою в бік і тепер дуже схоже на відбудову першого воїна другої варіації, але з єдиною умовою. Ми розкриваємо таз в бік ноги, яка йде назад. Тобто, якщо у мене зараз ліва нога, у мене таз розкрит ліворуч. Руки виводимо ми в різні боки за правою рукою. Я зараз тягнусь вперед. І головна умова – ліва рука в мене продовження правої. Ліву руку я не заводжу назад. Ми постійно тягнемося і сідаємо. Погляд на передню руку фіксуємо. І ще. І заключний. Трохи глибше сідаємо з видихом. І тепер вдих, м'яко піднімаємось. Можна одразу на ліву ногу, розвертаємо, руки так і залишаються. Тепер права у нас рука продовження лівою. Стопа розкрита, стегно вже розкрите в бік правої задньої ноги. І сідаємо на ліву ногу під прямий кут. Тримаємось, перевіряємо вдих. Вдих. І ще вдих, трохи глибше можна сісти. З видихом. Чудово. Повертаємось повністю вгору. Є. Це був другий воїн. Для відбудови третього воїна нам знадобляться з вами блоки. Асана ця вважається більш балансовою і більш складна, ніж перший або другий воїни. Починаємо відбудову знову ж таки з правої ноги. Пальці ніг широко розкриваємо. Зараз тримаємо добре центр, підтягуємо ліве коліно до себе, руки складаємо перед грудним відділом в намасте і з видихом м'яко заводимо ліву ногу назад, пальці в підлогу, наче спираємося лівою стопою в стіну, уявіть собі, праве коліно у нас трохи зігнуте. Не стійте на рівній нозі, не травмуйте суглоб. Не дивіться, будь ласка, на всі ці картинки в інстаграмі, там, де дівчата стоять в третьому воїні, у них ідеальна рівна опорна нога. Це не повинно такого бути, зовсім трохи, буквально декілька міліметрів, і ви будете стояти саме на м'язі, а не на суглобі. Будь ласка, звертайте на це увагу і контролюйте свою опорну ногу. Зовсім трохи, цього вже буде достатньо. Ще раз відбудовуємо. Залишаємося на правій нозі, руки перед грудним відділом в намасте, ліве коліно до себе, тримаємо добре центр і м'яко починаємо нахилятися корпус вперед, ліву ногу назад. Якщо у нас корпус високо, нога низько. Якщо корпус дуже низько, нога буде дуже високо. Ми намагаємося знайти одну площину, тягнутися лівою п'ятою назад. Якщо складно стояти в такому положенні, тут нам знадобляться блоки, ми на них спираємося, тримаємо рівну спину і фіксуємо себе знову ж таки на правій нозі. Тримаємо баланс, тримаємо центр, три цикли дихання, вдих. Вдих. І ще вдих. Давайте спробуємо знову підняти руки перед грудним відділом, лікті тягнемося в різні боки, вдих. Якому хочеться ускладнення, можна руки вивести вперед, плечі назад, глибокий вдих.
І піднімаємось вгору. Прекрасно. Тепер все те саме на ліву ногу. Можна почати з блоків і потрохи, прям тримаючи цей баланс і увагу на центрі та на лівій нозі, потрохи піднімати вже в намасте і далі руки виводити вперед. Трохи згинаємо її в коліні, долоні ставимо перед грудним відділом, підтягнули праву ногу до себе і на видиху м'яко виводимо її назад, корпус паралельно підлозі. Ліве коліно трохи зігнуте, за бажанням відпускаємо долоні на блоки. Довиводимо себе ще більше в одну рівну лінію, фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих, відриваємо руки від блоків, тримаємось видиху. Вдих, м'яко руки виводимо вперед з видихом. І тепер вдих, м'яко піднімаємось вгору на видиху. Третій воїн є. Перевернутий воїн, або ще, як його називають, мирний, частіше за все відбудовується через другого. Як це все відбувається? Знову ж таки, на праву ногу сідаємо в глибокий випад, праве коліно над правою п'ятою. Пам'ятаємо, ліва стопа розкрита, стегно розкрите. Довиводимо себе в другого воїна. І тепер глибокий вдих, ковзаємо лівою рукою по лівому стегну, скорочуємо м'язи лівого боку, правою рукою себе накриваємо, плече внизу, повністю довитягуємо себе і сідаємо ще глибше з видихом. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, трохи глибше, з видихом. І потім м'яко повертаємося знову на другого воїна. На іншу ногу спробуємо трошки іншу варіацію. Розвертаємо праву, на ліву сідаємо, за лівою рукою витяжіння. Можна праву руку зігнути в лікті, завести назад на поперек, а лівою рукою накриваємо себе з видихом. Тримаємось вдих. Вдих. І заключний. Сіли трохи глибше з видихом. І м'яко повертаємося на другого. Є. І тепер зберемо всі наші воїни в невеличку зв'язку. Переходимо на початок килима. Праву ногу залишаємо, долонь до долоні перед грудним відділом в намасте. Ліве коліно підтягуємо до себе, глибокий повний вдих, стопа флекс активна. Заводимо ліву ногу назад, залишаємося на правій нозі з видихом. Глибокий вдих, праве коліно, пам'ятаємо, трохи зігнуте. І з видихом трохи глибше. Глибокий вдих, руки переводимо вперед, плечі назад з видихом. І тепер вдих, робимо крок назад лівою ногою на активні пальці. Переводимо руки вгору, плечі вниз. Перший воїн вдих. Сіли трохи глибше. Вдих. Розвертаємо ліву стопу разом зі стегном назовні. Права рука вперед, ліва продовження. Погляд на праву руку, другий воїн вдих. Сіли глибше. І тепер вдих, лівою рукою замах назад, перевернутий мирний воїн з видихом. Тримаємо вдих.
І тепер вдих, повертаємось на другого з видихом. І тепер вдих, розвертаємо трохи стопу всередину, закриваємо стегно і сідаємо на першого знов з видихом. Вдих. Сіли глибше. І тепер вдих, розвертаємо ліву п'яту вгору, потягнулися руками вперед з видихом. Плечі назад, вдих. І тепер вдих, крок лівою ногою вперед, долонь до долоні, перед грудним відділом в намасте. Тепер лівою ногою залишаємося на килимі, праве коліно підтягнули до себе, глибокий вдих і м'яко заводимо праву ногу назад з видихом. Тримаємось, вдих. І за бажанням руки через боки розкриваємо з видихом. Тримаємо в центр вдих, правою ногою крок назад, руки вгору, плечі вниз з видихом. Вдих. Сіли глибше. Вдих, розкриваємо праву стопу і з видихом на другого воїна. Погляд вперед на ліву руку, але праву перевіряєте, вдих. Сіли глибше. Вдих, праву руку заводимо назад. Перевернутий мирний воїн, витяжіння за лівою рукою, ліве плече, ліва лопатка назад. Сіли глибше. Вдих, м'яко розкрили знов на другого з видихом. Вдих, розвертаємо трохи стопу, закриваємо таз, сіли в одну з варіацій першого вдих. Вдих, праву п'яту вгору, витяжіння вперед, тягнемося корпусом по лівому стегну. І ще вдих, м'яко крок і вперед на видиху. Руки через боки вгору вдих. Перед грудним відділом в намасте. Прекрасно. На сьогодні це все. Обов'язково зверніть увагу на відбудову воїнів. Це дуже важлива частина кожної практики. І до зустрічі в нових відео. Намасте!